Доброго ранку! Сьогодні я дивилася ролик на каналі Станіслава Салтаненко і Юлії Салтаненко. Ось чим хочу поділитися. Бог дарував нам благословення, благословення жити в цю епоху, яка може стати перехідною, як в часи Ноя, коли загинуло людство від потопа. Сьогодні ми приближаємося до переходу. Він починається з відкриття шостої печаті апокаліпсису, коли гнів Божий зійде на всю землю цього світу, на, нам погрожують атомним вибухом. Люди питають, що робити, куди сховатися, але від Бога не сховатися ніде. Краще шукайте Його, Його правди, Його любові, вивчайте Слово Боже і живіть, як написано, тільки в Господі при, е, наше спасіння. Все нечисте буде знищено, і нам важливо не проспати Царство Боже, наш ковчег спасіння в церкві живого Бога. Амінь.